Чоловіче особове ім'я Несух утворено від прикметникової основи сух, основне значення – немокрий, худий та заперечної частки – не. Аналогічно, подібні імена, як Некрас, Неліп та Немир, мають схожу структуру. Дослідження показують, що у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році було зафіксовано найменування кріпака з закарпатського села Теребля на ім'я Нешук, а у тисяча сімсот п'ятнадцятому році – Нешук. На сьогодні це ім'я пов'язане з прізвищем Несух, яке побутує у трьох селах Закарпаття – Теребля, Розсішка та Худльово. В українськомовних записах, як і в місцевій вимові цього імені, завжди передається звук. Однак існує ймовірність, що ім'я Несух має мусульманське походження, конкретніше, воно могло походити від арабського слова «незюх», що означає «щирий», яке вживалось в Боснії в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Схожі на Несух імена – Неслух, Несул.